Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як створити відео із субтитрами, із титрами, із ефектами різноманітними і із відео зображеннями, музикою підставленою, з використанням редактора OpenShot. Ми його спочатку поговоримо, як його встановити. Він у мене вже встановлений, подивимося усі програми, OpenShot, Open. Ні, він у мене не встановлений, чудово, тоді встановлюємо. Отримати версію 3.3 зараз. Бачимо, якщо вам потрібна старіша версія, ось є 32-бітовий пакунок. Якщо у вас старіша версія Windows, наприклад, Windows 7, можете спробувати його. Або, можливо, воно визначить самостійно, тому натискаєте на те, що там пропонується. Після того, як ми зберегли оцей файлик, коли він завантажився, ми маємо його встановити. Також, поки воно встановлюється, ви можете ще раз підшукати ті файли, з якими ви будете працювати. Як я вже говорила, я ось тут підготувала файли, підготувала деякі відео, підготувала аудіо, з яким буду працювати, і також зображення. Знайшла оці всі, окрім аудіо, яке було записано і зміксовано самостійно, все інше це якраз було використано, завантажено з мережі інтернет. Далі, як бачимо, вже завантажилося, встановлюємо. Запускаємо. Так, дозволяємо цій програмі, українську мову вибираємо, я приймаю мову угоди, далі, далі. Ярлик на робочому столі не будемо, Add exception, гаразд, встановити, воно встановлюється. Можливо, також вас запитає права доступу адміністратора за потреби. Далі зачекаємо, поки воно встановиться. Бачимо, воно вже встановилося, пропоную одразу відкрити. Давайте відкриємо. Тобто, як я вже сказала, якщо ви хочете встановити і у вас більш не підтримується ось ця версія, тоді можете встановити 32-бітну. Але в сучасних комп'ютерах достатньо 64-бітної версії, а якщо вже дійсно більш старий комп'ютер, тоді так і є. Отже, у нас нарешті він відкрився. Давайте відкриємо його. Так, вигляд, редагувати параметри. І в параметрах давайте налаштуємо трішки колір. Типова тема.
Ретро. Сутінки. Ось ця тема. Оце якраз тема зазвичай була стандартною в минулих темах, і тут трішечки кращий стандарт, тому мову також ви можете вибрати українську, щоб вам було простіше користуватись. Гучність. Ось тут дефолт. Так, ой, щось трошки гучність. І темне. Все. Закрите. А тепер працюємо. Для початку додаємо файли до нашого проєкту, плюсик. Обираємо ці всі файли, Ctrl-A, відкрити, вони додаються. Тепер ми їх розміщуємо на нашій панелі. Добре. Для початку розмістимо перше, щоб дізнатися, що у нас буде поверх, що буде під низом. Ми можемо розмістити отак два зображення, натиснути в цьому місці і подивитись, що ж саме буде відображатися. У нас відображається те, що вгорі, значить тоді можемо те, що має бути, оцю частинку тоді видалимо і почнемо розміщувати, кольорові ми ще давайте розмістимо на останню, на доріжку 1, все решту почнемо розміщувати далі. Далі розміщуємо наші завдання, так як мали бути. Так, я спочатку розміщу цю частинку. Можемо збільшити тривалість. До речі, можемо ще трішки змінити масштаб. За оцю частинку ми совуємо, і воно, як бачите, у нас збільшується масштаб оцієї сторіночки. Можемо відтворити, подивитись.
Пішовши світ у столиці, то церква більше приводу тому, як
Наприклад, ось таким чином, навіть трішечки менше. Я хочу розтягнути його далі. Наступне. Давайте ось це додамо сюди.
Перехід видаляємо, натискаємо на перехід, видаляємо і просто його прирівнюємо таким чином. Тут у нас вже є відео. До речі, кожен елемент, який у нас є, ми можемо натиснути на цьому елементі, його розтягнути, так, щоб воно заповнювало все, що нам треба, перемістити трішки тощо. І так можемо зробити для кожного з наших фрагментів. Так, це вже поворот пішов. Далі, ось тут. Тут теж можна трішечки його збільшити. І, крім того, варто перевірити звук. Увімкнути звук. Немає. Звук тут у нас є, значить, права кнопка миші, гучність, весь кліп, рівень 0.
Уже давно, уже в Ужгороді, відсутні камені стали працювати. Витікання.
Так, і далі додаємо наступну частинку. Перехід знову ж таки видаляємо, зменшуємо масштаб, зменшуємо тривалість, поворот вертаємо назад і за куточок розтягуємо, таки, щоб воно було на все. Так, і на цьому, до речі,
Її привіз із Лучина сусід. Беремо листя, кілька тих листочків, останнє листя із краю плитки.
так.
Витікання як 10 рочків.
От, до речі, додався ефект. Ага. Переглянемо від початку.
За нові, пройшовши сито трансляції, то церква більше приводу тому, то хвилини силу справи, що ведеться, і розважалась над стратами дурним, і людям та їх народі, і Не знала ще один. Уже давно, жив у Ужгороді, підсудна Анна стала працювати. Леді Анні було 10.
Налаштування.
Леді Анні було 10 років.
І якраз от в даному випадку, ось тут, я зупиню це все. Виділяємо нашу музику, налаштовуємо, де ми хочемо обрізати, далі натискаємо на ножиці, обітнути і натискаємо. Далі беремо ножиці, прибираємо, виділяємо і натискаємо на кнопочку видалення, щоб видалити ту частинку. Оцей короткий кліп у мене якраз і буде те, з чим я буду працювати. Тепер наступне. Додаємо титри, додаємо ефекти і переходи. Ефекти у нас ось тут. Ну, вони у нас, до речі, вже були додані, оскільки оце збільшення якраз і є.
Уже давно, жив у Ужгороді, підсудна Анна стала працювати.
Тут хіба що трішки розтягнути. Все. Далі для музики ми можемо додати ефекти Fade in, Fade out, тобто на початок гучність, на початку гучність, початок кліпу, поява повільна, от трішечки зменшимо, щоб не настільки повільна була. Раз, гучність, початок кліпу, поява швидка, гучність, скинути гучність тоді, права кнопка миші, гучність, початок кліпу, поява швидка, права кнопка миші, гучність, кінець кліпу, зникнення швидке. А тепер наступне ефекти переходів ми можемо налаштувати ось тут. Ефекти взагалі самі це налаштування різних параметрів, можемо подивитись, перетягнути певний ефект, стабілізатор, шум. Це навпаки шум воно дає, тому скасуємо, редагувати, скасувати.
Що підеться, і розважались на стратому дурну. Коли відьом великої народі, коли Каналюк не знали, що воно. Кажу давно, кажу у Вишгороді, що чудна Анна стала перед судом.
Ну, в цілому, начебто непогано звучить. Роботизація, пікселізація, підпис. До речі, нам підпис може знадобитися. Або ні, або краще ми додаємо титри. Підпис додамо через титри. Ну, тобто можете подивитися, які у нас тут є ефекти. Далі дивимось переходи. Давайте стандартний ось цей перехід, написання. І таким чином зменшуємо тривалість, скопіюємо його, ставимо і перетягнемо в інше місце. Просте Ctrl-C, Ctrl-V дозволяє його скопіювати і вставити. І тепер дивимось, яким чином виглядають наші переходи.
Коли відьом великої народі, коли Каналюк не знали, що
Так, а якщо ми таким чином зробимо?
коли відьом великої народі,
Так, тоді воно саме таким чином працює трішки краще, коли ми тільки на попередньому кліпі якраз це додаємо.
коли село Читалище підеться, і розважались на стратому дурну. Коли відьом великої народі,
Можете нам спробувати додати, подивитися, як це буде виглядати, можливо, зменшити, можливо, якийсь інший перехід додати. Давайте спробуємо, як виглядає цей перехід куля.
не знали, що
Замінимо, наприклад, цей перехід на кулю.
Коли відьом великої народі, дурну. Коли відьом великої народі, коли Каналюк не знали, що воно.
Ну, може підійти такий перехід. Тоді ми інші переходи можемо видалити, а цей залишити. А далі взагалі можете подивитися, які тут є переходи, налаштувати самостійно під те, що вам подобається. Отже, і останнє ми трішечки додали трішки ефектів, трішечки поговорили про переходи. Останнє, що ми ще не обговорили, це титри. Додаємо титри, беремо титри. Титрів тут досить багато на вибір вже з'явилось. Ну, наприклад, останній раз, коли я створювала в цій програмі, я використовувала ось ці титри. Колір тексту, ну, гаразд, скасувати.
Ім'я файлу, заголовок, або навіть з двох рядків було б добре. Обираємо колір інший, наприклад, напевно, щось сіреньке. Окей. І обираємо зберегти. Титри додались, розміщимо їх в потрібному місці. Давайте подивимося, як тепер у нас це все буде виглядати.
Давно, іще в 605 році,
Не вистачає начебто якоїсь підкладки. Давайте спробуємо, можливо, ми зможемо відредагувати їх. Властивості не підійде, тоді тільки додавати нові титри. Сіра панель нам може підійти так. Значить, пишемо раз зберегти. Змінити шрифт можемо ще навіть, якщо ми виберемо якийсь інший, але це може зайняти певний час, тому ну, давайте гаразд, окей. Казали. Змінити шрифт, bold. Окей, все. Зберегти. І давайте оце те, що у нас було, видалимо, а нове сюди додамо. І бачимо, як воно виглядає.
давно, іще в 605 році, тут цар побільше ходить по дому, тут на селі вклади ще підеться, і розважались на столі.
Можемо, до речі, зменшити тривалість цих титрів і так далі, додати, наприклад, якісь ефекти, анімувати початок кліпу, масштабувати випадковий, край до краю, як воно буде впливати, центр до краю, кінець кліпу, наприклад, ось таким чином, анімувати початок кліпу, масштабувати з 75 до 100. Подивимося, що ми зараз зробили.
Давно, іще в 605 році, Тут церква більше ходить у дари, то й половину сього ж кладовища.
Ну, таким чином воно якраз виглядає. Отже, таким чином ми налаштували трішечки наш ролик. Якщо він вас влаштовує, наступним кроком буде вивантаження. Для цього у нас є відповідна кнопочка так, зберегти проєкт. Якщо сам проєкт зберегти, якщо ви його будете потім редагувати, наприклад, в завантаженнях збережу, зберегти. Або ж ви можете також брати профіль, експортувати відео. MP4 так і залишимо, 720 роздільна здатність, ну, нехай буде 720 роздільна здатність, можемо навіть там за потреби зробити більшу, але 720 часто, ну, це вже більш-менш непогано буде. Завантаження воно зараз буде шлях до теки, це завантаження у нас вибрано, ви можете вибрати інший шлях, налаштувати. Спочатку параметри звуку, параметри відео, якість звуку, якість відео, гаразд, все. І обираємо експортувати відео, воно експортується через певний час, і ми зможемо його переглянути вже за потреби, так як такий результат, який там буде. Отже, експортування відео завершено, воно у нас збереглось у завантаженнях. Якщо ми зайдемо, побачимо це відео, ось у нас це відео безпосередньо. І це відео ви можете надіслати мені на перевірку. Щоб надіслати на перевірку, ви, на жаль, просто його надіслати не вдасться. Ми заходимо у Google. Я зараз виберу свій обліковий запис. Далі заходимо на Google Диск. Створюємо нову папку. Нова папка. Ну, наприклад, відео назвемо її. Створити. Далі папка ваша, ось ваша папка створена. Відкриваємо цю папку і в цю папку завантажуємо це відео. Обираємо завантажити файл. Цей файлик завантажується. Далі ви надаєте доступ на цю папку, надати доступ, поділитись. Усі, хто має посилання, може переглядати, копіюєте посилання і надсилаєте вже не просто своє відео, а посилання на отаку папку. Після перевірки ви зможете цю папку видалити з свого Google диска, щоб очистити трішечки місце. Але поки я не перевірю, будь ласка, збережіть це відео, щоб я змогла перевірити, побачити його. Тому що напряму на електронну пошту ви його надіслати не зможете. Тому поділитесь ось таким посиланнячком, я зможу перейти за цим посиланням, відкрити цю папку і переглянути це відео. Чекатиму на ваші відео і до зустрічі наступного разу.